Я купила три найпопулярніших сироватки, про які гудить весь TikTok. І так, я жертва маркетингу, але нічого з тим не зробиш. Тому от, власне, ці сироватки. Давайте поговоримо про кожну детально. Почну я з цієї Skin тисяча чотири, тому що з нею я знайома найкраще. Знаю, чесно, це вже мій третій по розміру флакончик цієї сироватки. Вона настільки мені сподобалась, що вже майже рік я взагалі не пробувала жодної сироватки, окрім цієї. Вирішила знову замовити її в найбільшому розмірі, це сто мілілітрів, ось так вона виглядає. Ідеальна сироватка на кожен день, вона з центелою, вона класно заспокоює шкіру, взагалі вона підходить абсолютно всім типам шкіри. Що я, що мій хлопець користуємося цією сироваткою, і я задоволена на всі сто відсотків, серйозно. Це просто must have для будь-кого. Любий ваш догляд, вона впишеться ідеально. Говоримо тепер про ось цю сироватку від Axis-Y. Я часто бачила її в Тіктоці і захотіла спробувати, тому що вона повинна висвітлювати тон, боротися з акне, з постакне, також зупиняти якісь запалення на шкірі, тобто ну, відгуки я про неї бачила дуже хороші. І вирішила теж її спробувати. Все будемо тестувати, все будемо показувати. І останнє, просто мені здається, що всі вже бачили це, всі вже його знають. Це просто нашумівша сироватка від reedleshot. Не знаю, чи це фірма, чи це просто назва reedleshot. Я взяла триста, це такий середній рівень, тому що у мене доволі таки проблемна шкіра. І мені здається, якби я взяла п'ятдесят або ж сто, я би не відчула сильного ефекту. Але теж я брала просто по своїм відчуттям. Хто не знайомий з нею, то я вам коротко розкажу. У неї в складі є мікроголочки, які менші за наші пори, тому вона без проблем проникає під нашу шкіру і, і бореться там з такими проблемами, як висипання, відкриті пори, закриті комедони, також почервоніння, також постакне. Що ці мікроголочки просто бомбезні, дуже круто виконують свою роботу і взагалі там після першого разу можна вже побачити результат. Тому теж буду її пробувати і буду вам все показувати. Ось таку інформацію я поділилася з вами сьогодні. Сподіваюсь, вам було корисно. Напишіть в коментарі, яку з цих сироваток мені протестити першу. Я все почитаю та буду тестувати і знімати для вас.